То що врешті пропонують для завершення війни ті двадцять вісім пунктів плану, на якому так наполягає зараз Дональд Трамп? Наразі цей план публікує тільки преса. І ось кілька пунктів, які обговорюють найбільше. Україні пропонують віддати Росії всю територію Донбасу, включно із неокупованими частинами. Зе Ес У мають вивести з усіх територій Донеччини і Луганщини, які стануть демілітаризованою зоною. Росія при цьому буде платити якусь оренду за Донбас. Але юридичне право буде за Україною. Це придумали у Кремлі, щоб обійти необхідність змін у Конституції України. Анексований з чотирнадцятого року Крим також хочуть визнати де-факто російським, а Херсонську та Запорізьку області розділити між Ер Еф і Україною за нинішньою лінією фронту. Є там слова і про обмін територіями, але це мізер порівняно із тим, що Москва хоче отримати без бою. План передбачає відмову України від вступу до НАТО і заборону на розміщення іноземних військ, скорочення кількості Зе Ес У удвічі і відмову від ракет великої дальності в обмін на гарантії безпеки від Штатів, офіційне визнання російської мови, поновлення Московської церкви, негайне припинення вогню тільки після підписання угоди і обмін полоненими у форматі усіх на всіх. Вибори в Україні мають бути проведені за сто днів після підписання угоди. Усім учасникам війни повна амністія. Із Росії поступово знімають міжнародні санкції і повернуть у Велику Сімку. Ну а вишенька на торті – економічна частина плану. Прямий підкуп Білого дому з боку Кремля. Розділ заморожених у Європі активів Росії. Так, що від нахабності авторів плану у Є С перестали добирати слова. Принаймні, організатору цього документа, пану Віткофу, високопосадові європейці пообіцяли знайти психіатрів. Американські сенатори розказали, що у розмові з ними державний секретар Рубіо назвав цей план списком побажань росіян. Хоча сам Рубіо це заперечив і запевняє, що крім росіян враховані попередні і поточні пропозиції України. Трамп нібито вже не наполягає, щоб все було підписано до американського свята Дня подяки, тобто до наступного четверга. Якщо справи йтимуть добре, Білий дім може подовжити крайній строк, цитують його журналісти. Україна не дасть ворогу приводів сказати, що це ми не хочемо миру, що це ми зриваємо процес, заявив президент Зеленський. Цей тиждень був виживанням під гігантським дипломатичним пресом і пошуком виходу з темної кімнати. Тож заплановані раніше офіційні поїздки дали певну опору в ситуації, коли Трамп пригрозив не продавати зброю навіть для НАТО, для потреб України.